Так, ідемо до бджілок. Подивимося, що вони тут. Так, піну так і поки що не замазав. Захворів, погоди не було, ну, зроблю. <coughs> О, а тут бджілки як літають, нічого собі. Мед носять чи що? А, треба трошки обліт роблять. Ну, це ці так. Ці щось не дуже. Слабенько. Відкрити треба дужче. Напевно. Треба трохи не по рівню поставити цей вулик, бо вода стоїть. Це воно й підтікає, напевно. Клас. Що, буду гнізда робити? Гнізда буду робити. Перший раз. Фу, подивлюсь, що воно вийде. Дасть Бог, виживуть. Ви в коментарях підкажіть, що, як і куди. <coughs> Якщо неправильно щось зроблю. Зараз попробую без диму до них полізти. Ось до цих, наприклад. Так, ну тут відкрию. Оце ці такі злі бджоли. Клас, літають. А тут щось не літають. Може, тут вже їх нема. Так а де б вони ділись? Ну тут така слабенька сім'я. Є! Розбудив. <coughs> Ой. Цирк називається. Добре. Прибираємо. Оце, бачите, треба нормально, нормальний метал сюди робити. А, тут силіконом треба пройти. Бо затекло. Затекло. Так це воно ось отак під, підтікає, я так розумію. Ну тут все сухо. Так. Глянем, що у нас тут. Так. Це я медок їм давав. Який медок? Сиропчик. Так, я думаю, що треба. А, це потім під, попідбираю все. Пластини треба витягувати. Чи не треба?
Оце навіть не знаю. Ну, напевно, я їх витягувати не буду. А ви напишіть в коментарях, чи витягувати їх, чи не потрібно. Буду дуже вдячний. Напевно, треба димохід, бо вони мене будуть зараз кусати. Оці рамки повитягую в хату, позаношу, які не повні. Так. Ну. Зараз. Отак. Оп. Так, взяв перчатки, бо одного пасічника ось дивився. Так його так накусали в руки. Відео "Зла сім'я". Не прибирав я ще рамочки з, з, ме, з медом. Так, а оце, до речі, пусті рамки отакі. Можна зберігати у вуликах? Також напишіть. Я, напевно, зараз пусті без меду залишу. Як на мою думку, що їх носить? Ну, в хату, якщо з ними нічого не буде. Міль тут не заведеться, о, в принципі, в хаті заведеться. Та не заведеться, температура зараз не та. Во, що його носить мені їх в хату? Я так не люблю зайву роботу робити, хоча роблю її. Так, так, так. Куди ж ці рамки? Зараз бджоли налітають, якщо їх подалі не. Ну ладно, хай стоять. Так, ну це. Тут меду мало. Тут меду також мало. Тут також мед є, але мало. О! А тут уже є. Не закритий, правда? <coughs> Отака рамочка, половина закрита, половину ні. Тут менше, ну, таке. Вага трохи є. Відчувається. О! І тут медок є. Ну, тут менше. Так, добре. Це значить Да, і до речі, напишіть, будь ласка, я сьогодні це відео за-, запущу. Напишіть, будь ласка, як краще на оцю сторону, де сонце гріє, чи просто їх по центру. Заставних дошок в мене, ну, вистачає їх куча. Чи по центру гнізда збирати. Я то це зроблю по центру. Ну, а ви напишіть. Буду дуже вдячний. Так, де мої стамески? Опа. Так, щіточка є, стамеска є. Все чудово. Подивився, чи відео пишеться. Стамеска є, щіточка є, бджілки є і шмарклі є. Все є. Так, а що робить? Добре, цю з, з медом. Бджілки, ну не це. Не кипішуйте. Ну, таке, напевно, в мене слабенькі сім'ї. Щось мені здається, бо щось бджілок зараз покажу. Ну, а ви вже скажете, чи слабенькі, чи ні. Оце отак дивіться. Хлоп, бджоли. Одна рамка така. О, ця рамка з медком, дивіться. Це друга рамка. Стільки бджілок. Угу. Стамесочка. Перший раз я це робитиму, друзі. Раніше це була мого батька пасіка. Ну, тато відійшов у вічність в цьому році.
Перед тим продав більшу частину бджіл, а те, що залишилося, це виходить, оце дивіться, отак, це третя рамка. Чи четверта, третя. Получається, що залишилось і пару сімей я забрав собі. Не знаю, якось тяжко було їх кудись дівати. На серці тяжко, ну ладно, то таке не будемо про погане. Чи про тяжке, вірніше, це все життя. Так, оце четверта така рамка з бджілками. Так що, думаю, зроблю, а ви підскажіть. Ну, коротше, і оце п'ята. Отак. Так, і зараз. Ну, а там уже таке. Так, а ну ці пластини поки що сюди. Оп. Пусті рамочки. Ну да, тут ще є там тих бджіл, але небагато. Чотири рамочки. Ну, це, я так розумію, слабенько. Щось мені так здається. Хай там на п'ять рамок бджіл, грубо кажучи. Як всі їх до кучі зібрати, то напевно рамок сім з медом їм залишать, я так розумію. Не більше. Ава. А ви напишіть. Так, де мої заставні дошки? Ева. На. Ні. Тут не вони. Тут рамки. А тут є заставні дошки. Ну, а зараз. О! З першого разу. Чудово.
Так, ну, одна рамка з медом. Ні, все-таки я, напевно, не по центру поставлю. Добре, поставлю по центру, а ви мене виправите. Напишіть свої, е, свої думки, свої спостереження і так, як ви робите. А я вже, якщо треба буде переставити, то я переставлю. То не є проблема. Так, одна рамочка, дві рамочки. Давайте я покажу, як воно виглядає. Оце ось отак. Стільки бджіл. Отак ближче покажу. Отак. Коротше, шість рамок зроблю. Думаю, що буде нормально. Так, три рамочки. І поставлю оці пластини. Може, їх ще не треба викидати. А, я ж хочу зробити контрольний. Насипати, ну це не сьогодні вже. Насипати на бджолки цей, як його, цукрову пудру і знизу простелити, я так робив. Простелить папір і подивитися, що там буде з цими, з кліщами. Чи є, чи нема. Ну, а пластини хай поки що стоять, їх витягнути, то не проблема. Так? Так, ну що вийшло? три, чотири, п'ять, шість, сім рамок буде. сім рамок з медом. Хоча може восьму поставити. Може і ні. Коротше, хай поки що буде сім. А там уже, а ці, напевно, я приберу, щоб сюди бджоли не лізли. Все, все прибираю, позаношу в будинок. Так, і того три, чотири, п'ять, шість, сім рамок з медом.
Ні, ну, літом, звісно, тут бджіл було багато. Майже повний вулик був. <coughs> А зараз я вам скажу, оце ось отак виглядає. три, чотири, п'ять, шість, сім. сім рамочок. Все. Буду дуже вдячний за ваші коментарі, за вподобайки. Хто не підписався, підпишіться. Так, ну і, будь ласка, повторюсь, не полінуйтеся, напишіть, чи то я правильно роблю, чи ні. Моя... А, і ще, до речі, напевно, треба мені оце за вентиляцію. Бачите, тут вон на вулику є вентиляція, отвори, а тут нема. Я так розумію, тут треба отворів наробити. Бо, допустимо, ось, бачите, тут також є. Там он на вулику також сіточка, вентиляція. Тут вентиляція, а на деяких немає. На тому нема вентиляції, на тому є, на тому немає. То я так розумію, що треба в кришках поробити отвори, щоб воно вентилювало. Щоб оце отак. Ну, з цим треба розібратися, бо це недобре. <coughs> А, до речі, хотів же ж я ж сюди, думаю, щоб їм тепленько було. На зиму, щоб не ганчірки ложити, там одну ганчірку положив і п'ятерку пінопластом повирізав би станочком, все чудово. Но я так розумію, що бджоли дуже накривати е, пінопластом і тому подібне не потрібно. Також з цього приводу напишіть. Ото дивіться, одна ганчірочка лежить. Оце ось чиясь кофточка якоїсь доброї людини. Опа. Хоп. <coughs> І оцей матрасик. О. Якому, напевно, більше років, ніж мені. А ну він хоч не мокрий. Ні. Клас. Все. Оце ось отак я їх закутав. Зараз показую. Гарненько, все щільненько. Все закутав. Дивіться. О. Оп. Та ти що? Я думаю, що їм буде тепло.
Оп, пішла стамеска. Ні, ну цього я не бачив. Ладно, все. Закриваємо. І тепер все отак. Отак я позакривав. Лотки. Лотки я поставлю сюди. Не знаю, може сьогодні, бачите, отак, щоб було. Гарненько в мене нові є. Чи не лотки, а льотки. Коротше, такі от справи. Поставте вподобаєчку, підпишіться і напишіть обов'язково свої думки з приводу побаченого. А я зараз <coughs> стаю, погано, що сам приїхав, краще б з дружиною. Витягую рамки зайві і буду далі отак робити. А там уже ж як неправильно. А, до речі, я зараз зроблю, зроблю там по центру. Може навіть так зробити. Може оце ряд один зроблю по центру стоятимуть рамки, інший ряд вкрай до сонця. О, напевно, ось отак і на зиму зроблю. Ну, але якщо ви багато хто напише, що так не потрібно, щоб по центру, а по край, то я їх всі передвину. <clears throat> То вже таке. Все. Всім дякую, всіх, всім, як завжди, всіх благ. Друзі, бережіть себе, <clears throat> підтримуйте один одного. І все, і готуйтеся до зими. Готуйтеся до зими, бо буде весело. Ну, в лапках, на жаль. Все, всім пока.